Ну, сейчас. Ребята, говорят, тут еще двое. Вот. Кто, кто еще нет, кто не, не, нет, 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 двое? нет, нет, Кто нет, двое? нет, нет, Кто нет, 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 но вы регионал. нет, да. документы? Будем документы нет, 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 один есть в нет, Серьезно? А секретарь горсовета? Я не знаю. Серьезно.

Що він регіонал? Я не хочу, щоб цей предатель розповідав, він зрадний. Він зрад. Добре, які в є докази. Що в тебе є такого? що? Добре, докази. Докази будуть. Покажи, карту, що там дитячий докази будуть. Тебе немає. Трішки час немає. Дедина. Дедина. Але Ти ви ще молодий ходите, ходите, кожного дня до Романенка, щоб грати. Докази будемо, я думаю, я чекаю на телефондацію. Телефондацію, щоб я прийду тоді, коли ви будете у вищати, коли буде вищати. Я вам ще раз кажу. Я прийду, припрядую буде. Ми разом будемо, ви докажете. Привіт. У вас є камера, у <звачать> вас є ось у вас є мусто, у вас є. Будьте мить. Докажіть. Як раз виконає. Давайте так зайдете. Давайте зайдете, як це ніякої організації не представляється. що нічого не Але Проказує. Немає фінального прокладачів, немає декларація. Не нормально. Роботу зробили на могилі чоловіка. Віталій не наумчить. Бо скажіть, вам якісь претензії є? Слухайте Друзі, хоч би дочекались, поки ми, ми туди вийдемо. але на цьому святому місці. Ну давайте претензії, пред'являйте, вже три кримінальних справи. Ще напишіть, mm -hmm. ще пишіть. Правосуддя є якесь. Я прийду, я прийду. Є, Добре, якесь, я прийду тоді, тоді, коли ви будете спілкуватися з народом, туди? та покажу. Добре. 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 Добре, я буду вас чекати. Дивіться, ви пообіцяли при всіх людей. І якщо вас не буде, я про вас згадаю, як вас звуть. Станіслав, я згадаю, що прихуй Станіслав. Прийшов, наругався над могилою ці чого, наругався, нам, ржави, тому, я тому що це не робиться. А зараз, вам, а зараз хочу, до мікрофона не, не прийшов тому, тому що ви тоді я вас чекаю біля мікрофону. Все домовилися. Всі чогось.